Веселі канікули з Богом. Монастир святого Йосифа, що в Івано-Франківську, приймає у себе понад півсотні дітей із Херсонщини. Мета табору – відволікти малечу від реалій війни та створити комфортні умови для оздоровлення і відпочинку. Тут заплановані інтерактивні ігри, квести, активності і, що не менш важливо, духовне відновлення.
Наша програма ділиться на такі три частини. Перше – це є дозвілля, ігри, різні банси, квести, гуртки, не знаю, там те все, що ми з ними граємось, різні ігри. Друга частина – це є духовна частина, це є катехизація, літургія і так звана освітня частина, де ми вчимо їх щось доброго, що вони то практично могли використовувати в житті. Вік різний, зазвичай це є діти з чотирнадцяти років і більше, тобто це вже старша група, тринадцять років, є кілька дітей до, до дванадцяти років, семи приблизно.
Тетяна Міщишина приїхала із села Зміївка Херсонської області.
Між підлітками.
Каже, в таборі у них насичена програма, багато нових знайомств та позитивні емоції.
Дуже подобається, дуже гарно і тихо, класно. У нас такий щільний графік. Зранку е, прокидаємося, снідаємо. Е, далі у нас починається програма, там ми проводимо час з аніматорами. Це така найцікавіша практично частина. У нас ігри, квести. Е, звісно, обідаємо, також ми маємо літургію. Е, і, а також проводимо ввечері час разом, збираємося, обговорюємо день. Ось так.
Ознайомитись із роботою табору вирішила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Світлана Онищук впевнена, на долю цих дітей випали важкі випробування війною, і відпочинок у тилу може подарувати їм щасливі миті дитинства.
Дуже важливо, що у нас гарна співпраця з нашою церквою, тому що коли біда, коли відчай, люди завжди звертаються перші, йдуть за допомогою до наших священників. І ми бачимо, які прекрасні умови створені церквою для того, щоб діточки мали можливість тут перебути табір, відпочити, познайомитися з Прикарпаттям. Тому такі ініціативи Івано-Франківська військова адміністрація приймає з великим задоволенням. Крім того, зараз область активно оздоровлює дітей.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».